А Америка — країна можливостей, і вона вам дозволяє за 2000 доларів сісти в отакий от прекрасний Lexus RX 350 2010 року. Але ви просто подивіться на цей стан. Красота. Тут є навіть охолодження для жопки, щоб літом нічого не потіло, камера заднього виду, Bluetooth, кнопка старту. Є все, що треба. 2000 доларів платите, решта по 300 доларів на місяць. 2006 року Lincoln Town Car. 44 тисячі миль пробігу. Просто подивіться на цей стан. Машина як нова. Зроблена на базі Ford Crown Victoria. Ну, це така рамна, здоровенна махіна. Подивимося, заведеться взагалі. Фух. Місця просто жопою жуй. Половина американців, які народилися в 2000-х, були зачаті в цій машині. 96-й рік Chevrolet Corvette, Єбен Бобен, 96-й рік, 30-ка вже наближається. Фух. Ох. Залізли. Завівся він так само, як ти, швидко з дивана встав. Хамуха, навіть всі кнопочки працюють, щоб ви розуміли. Ото я розумію, раніше машини робили. ProMaster, то вам не спринтер, друже. Спринтер то є спринтер, а це є Ram ProMaster. Насправді дуже ненадійні бусики. А йо, бобен. А ти, псюра, що тут на тому руляки забув? Ого. Але дійсно, що він тут робить? Увага, пацальоти! Зараз прям дуже непросте завдання. Що це за ведро? О! Ото завелось так завелось. Голосуй. Таким маленькою рулякою така здоровенна бричка. Та ти що, це Hummer H1 6,5 літрів. Просто подивіться, це Субарік, це Hummer. Є різниця. Це просто космос. Машина моєї мрії. Дивіться, там ззаді такий багажник. На цей багажник зверху можна загрузити просто цього Субарика і возити з собою як запаску. Жре він як коняка, 6,5 літрів дизельок. Та тут вообще. Пофіг бджоли, пофіг мед. Рукою я навіть приблизно не дістаю, там ще метр лишається до сусідньої сідушки. Ну, машина прям здоровенна. Отут начебто теж дофігіща місця.
Але тяжко виїхати. Але їде вона прям, ну, як машина. Як дуже велика машина. Не як грузовик. Ух ти, курва, мать! Єбабен! А тепер саме цікаве, припаркувати його назад. В мене сьогодні і радість, і розчарування. Я дуже хотів цей Hummer до того моменту, поки я на ньому не поїздив. Така здоровенна байда. Така здоровенна байда. На вона, окрім поля, я навіть не знаю, де на ньому їздити. Ну він просто гігантський, дивіться, там це пікап, блін, ну там Ford пікап, а це Hummer. Здуріти можна, ну виглядає прям дуже круто. My Driving Machine, ви просто подивіться на цей шикардос. 2023 року BMW i4. Ви спитаєте, що вона робить на аукціоні? Дробить. Фух, такий бежевий салон. Тут все гарненько. Заводим синьою кнопочкою. Honda Civic, звичайна машина, що від неї очікувати? Так, курва. О, з півтичка. Нормал джантом. Каже чувак, подивись там машину, там вона легенько вдарена, дивіться, козирьок з передньої сідушки. Від того удару викинуло в багажник хамуха. То я розумію, легенько вдарило, так легенько вдарило. Marvel Edition Hyundai Kona. Ви просто подивіться на цю бричку. Для любителів коміксів. Диски вообще просто космос. Ну давайте заведемо її. Звучок такий, будто би билися-билися і трохи програли. Одна електродуховка. А ну давайте спробуємо відгадати, що це за ведро. Що це за ведро таке? Ну вони просто всі вже стали на одне лице. Тому відгадувати просто максимально тяжко. Але можливо по якихось кнопочках, по якихось штучках можна і впізнати. Ну, а правильна відповідь — це Solterra Subaru. Та ти що, ти подивися на цього спартанця. Їздити я на ньому не буду. Ну, просто машини реально зараз якісь всі муха одинакові. Що Subaru, що Kia, прям одна морда. Плоска і негарна. Спереді.
Ну і ззаді, в принципі, те саме. Кемрі тупо симпатичніше буде. Lexus NX паркетник дихає цій машині просто фаркоп, того що це Chevrolet Caprice. Тоже машина прикол. Коротше, насправді на ній, ну, типа, напряжно їздити, там розбивається тими колесами підвіска, просто в хламіну. Але тут дивіться, який кліренс. А? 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 Диски коштують дорожче, ніж машина. Завжди, завжди. Це така тема. Типу, вони мають коштувати дорожче, ніж машина. 1495 миль, це вже бушка. 120 тисяч. BMW 760 Executive Edition. Ах, ну ця вже виглядає симпотно. Хо-хо-хо. Ого-го. Солідненько, солідненько. Не солідненько. Солідненько. 2022 року Toyota 4Runner TRO. Йо**н Бобен, ви просто подивіться на цю жабу гадюку. На шкірі. З екранчиком. З карбончиком. Ого. То я розумію моща. 56 кавалків. Дивився і просльозився. Ви просто подивіться на цей ідеал машини. Ідеальнішої машини просто не існує. Ford Mustang GT. Пеу! Так, зараз буде холодний старт. Якщо послухати, то можна почути, як цей Мустанг каже: "Я люблю тебе". 2017 рік, Nissan Altima. Розпаковка. Що ми тут сьогодні знайдемо? А знайдемо ми багато чого. О, чорний пакет. А в чорному пакеті Fireball. Тут, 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 тут. Тут, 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 тут. Коротше, вас якщо в Америці зупинять і буде відкрита бутилка бухла, це те саме, що ти просто буховий в хламіну. Півасік, Модело, добрий день. І Пепсі. Та тут просто все є для офігенної вечірки в Nissan Altima. Ви просто подивіться на цих манімейкерів. 2012 рік Toyota Prius, 2013 рік Toyota Prius, 2013 рік Toyota Prius C і 2013 рік Toyota Prius. Оце я розумію красота. Цей з сонячною панеллю на даху, з навігацією, з блутузом, з лючком, всього лиш 10 999. І в нас є цілих 26 машин в наявності, які ви можете купити вже сьогодні і навіть в кредит без кредитної історії. Все, що для цього потрібно, це driver license і Social Security. Чекаю вас в гості на тест-драйв.